Шановні колеги, шкода, безумовно, що немає Прем'єр-міністра, уряду, як завжди, коли доповідається бюджет і коли він приймається. Це була завжди парламентська практика, тому що коли приймали в цьому залі бюджет, він ніколи не проходив формально, він ніколи не проходив без суттєвих обговорень і змін. Мені шкода, що немає зараз уряду і Прем'єр-міністра. Те, що я зараз буду говорити по цьому бюджету, не сприймайте ні в якому випадку як критику по відношенню до міністра фінансів або до міністерства в цілому. Тому що насправді в такий важкий час, як сьогодні, нам потрібно було виробляти на рівні вищого керівництва держави підходи до концепції, як взагалі формувати бюджет України під час війни. Те, що робить Міністерство фінансів, вони просто роблять технічну роботу і виконують речі, які є, ну, скажімо, рядовими. Але бюджет на цей рік і на наступний рядовим чином формувати неможливо. Я зараз скажу вам декілька речей, які, мені здається, просто трошечки примусять вас замислитися над цим. Просто зважте, доходи бюджету на наступний рік – це трильйон двісті вісімдесят мільярдів. Але повернення і обслуговування внутрішнього і зовнішнього боргу складає сімсот сорок один мільярд. Якщо ви порахуєте, це майже шістдесят відсотків доходів державного бюджету на наступний рік. Ви собі не уявляєте, що це таке. Це означає, що боргова неправильна політика насправді сожрала весь бюджет, який має Україна. Ви розумієте, що таке сімсот сорок один мільярд? При правильному поводженні з боргами ми могли би з вами не просто проіндексувати пенсії, заробітні плати, дати більше реально на оборону і безпеку, дати реальні гроші для того, щоб відновлювати зруйноване житло людям. Ми багато чого могли би зробити, але ми цього не зробили, тому що те, що відбувається, виглядає наступним чином. От зараз я прошу вашу особливу увагу. Із сімсот сорока одного мільярда гривень боргу левова частка абсолютно складає внутрішній борг України. Що таке внутрішній борг? Це емісія Національного банку України, яка потрапляє в державний бюджет. Це колосальні фінансові ресурси. Ну, це приблизно, щоб ви розуміли, тільки по відсоткам, які сплачує державний бюджет по емісії Національного банку, це приблизно триста мільярдів гривень. Знаєте, під який відсоток віддається емісія Національного банку державному бюджету? Хто-небудь з вас знає? двадцять п'ять відсотків річних.
триста мільярдів гривень. Мені просто цікаво, хто-небудь опікується цими цифрами. А знаєте, що мені відповіли? Сказали, та нічого страшного. Ці ж гроші, які йдуть на оплату цих відсотків по О В Д П, це внутрішній борг, це емісія, вони потім повертаються з Національного банку в вигляді доходів бюджету, це, по суті, доходи Національного банку. А тепер увага! Якщо сплачувати ми будемо приблизно триста мільярдів гривень відсотків, а це двадцять п'ять відсотків річних за емісію, то Національний банк по бюджету, який нам надали, поверне тільки дев'ятнадцять і три десятих мільярда. У мене просте запитання, це арифметика. Куди в Національному банку, який зобов'язаний всі гроші повернути назад в бюджет, весь доход Національного банку за вичетом їх заробітної плати, якихось втрат, чому триста мільярдів платиться, назад повертається дев'ятнадцять і три? Знаєте куди? Тому що в Національному банку також вибудована піраміда, вона називається депозитні сертифікати. Національний банк тепер запозичує гроші і по ним через депозитні сертифікати платить скажені складні відсотки, які в річних виходять в суми, які я просто не хочу вам називати. Мені просто хочеться знайти відповідь на питання, хто ті комерційні банки, через які скачують в Національному банку доходи Національного банку, отримані від двадцяти п'яти відсотків річних по емісії. Мені хто-небудь пояснить це? Я це говорю тому, що я досконало знаю фінанси як бюджету, так і Національного банку. І те, що я вам говорю, це не просто корупція. Це, по суті, сьогодні в бюджеті і в Національному банку вибудований насос, який відкачує ті гроші, які мусили йти на оборону, на соціальний захист і так далі. Як з цим поводитися? Треба взяти досвід дев'яносто дев'ятого року, коли була досить складна ситуація, і тоді зробили дуже просту річ. На вісім років заморозили оцей, ну, ракову пухлину, це ракова пухлина, повірте мені, це піраміда фінансова. Її заморозили і жодної копійки державний бюджет не платив. А потім на десять років зробили процедуру так званий репрофайлінг. Це на десять років розтягнули ці виплати, які були заморожені. І ці виплати зразу ж поверталися з Національного банку як доходи бюджету. От як поводяться державні діячі. А те, що сьогодні шістдесят відсотків доходної частини бюджету практично перекреслено, забрано у держави під час війни по філігранним фінансовим технологіям, за це хтось мусить відповідати. Але це не все. У нас є ще зовнішні борги, і для мене не зрозуміло, Коли у нас форс-мажор, чому як мінімум емвеефівські борги, борги Світового банку, чому вони не реструктуризовані або не списані? Но є ще одна частина – це наші євробонди, це те, що запозичено на ринках. Ви знаєте, скільки сьогодні коштує від номіналу вартість наших євробондів на ринках? Хто-небудь з вас володіє цифрою? Приблизно від шістнадцяти до двадцяти відсотків від номіналу. Це означає, що правильна політика була би зараз придбати, в тому числі за запозичені гроші, за шістнадцять відсотків номіналу наші зовнішні борги, у нас їх на минуточку двадцять два з половиною мільярда доларів. Але хтось і потім практично немає цього боргу. Але що сьогодні робиться? Сьогодні скуповують ті, хто знає, як скупу-, скуповувати на зовнішніх ринках наші євробонди по шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять відсотків від номіналу, а потім пред'являють бюджету по сто відсотків номіналу, плюс відсотки. Дорогі друзі, я просто, чесно кажучи, в десять хвилин вміститися про те, як побудувати бюджет під час війни і при цьому зберегти всю доходну частину і примножити її, не можу зараз читати лікбези. Але я можу сказати, що або хтось і в справі, і в долі, або прем'єр-міністр просто некомпетентна людина для того, щоб в такий важкий час проходити ці важкі випробовування. Я можу вам сказати, що знайти рішення і закласти в цей бюджет – це тиждень часу. І мати додатково сімсот сорок один мільярд на підтримання країни. От у мене в руках нашими правками альтернативний бюджет, категорично далекий від популізму. Це те, про що я вам розповіла. Це те, як мусив би виглядати державний бюджет в цій ситуації, а не зменшення видатків на охорону здоров'я в той час, коли у нас поранених, ви самі знаєте скільки, не зменшення видатків на субсидії для людей по оплаті енергоносіїв, не зменшення видатків на оборону і безпеку. І категорично для діток віком до шести років дві тисячі двісті сімдесят дві гривні мінімальний прожитковий рівень, від цього вся, весь соціальний захист рахується. Що ми з країною робимо? Я хочу вам сказати, що вихід є. І цей вихід професійний, правильний, ефективний, який би дав країні нормально прожити цей час. Я вже не говорю про сімдесят чотири мільярда на будівництво доріг. Дорогі друзі, в світі ніде не будуються дороги з бюджету. Немає таких країн, щоб приклад привести. Будується на основі будь-яких інших фінансових інструментів. Їх безліч. Залучайте в світі безмежні гроші і будуйте дороги. Но під час війни сімдесят чотири мільярда брати на дороги і мати потім, ви знаєте, від тридцяти до сорока відсотків відкати.
Ну це не по-людськи, не по-державному і не патріотично. Тому, безумовно, ми не будемо тиснути червону кнопку, хоча тут треба порушувати по цьому от бюджету мінімум штук двадцять кримінальних справ. Але я хочу вам сказати, що країна зобов'язана в такий тяжкий час мати сильне, ефективне професійне управління, а не корупцію і не безглуздя.